Наближається річне декларування, і я хотіла би з вами розглянути першу декларацію річну, це є декларація ФОП третьої групи, і які є основні помилки. Ми з вами подивимося сьогодні і електронний кабінет, і пройдемося по основним поняттям, тому що в них можуть виявитися саме ті речі, які ви упускаєте при декларуванні, тому давайте коротенько розглянемо ключові моменти. Перш за все, хто такий ФОП третьої групи? І тут у нас з'являється перший ключовий момент, що це фізособа-підприємець, яка перебуває на спрощеній системі оподаткування третьої групи, сплачує 5% від обороту або 3% плюс 20% ПДВ, це що стосується єдиного податку, а також сплачує станом на зараз військовий збір і ЄСВ. Ліміт обороту за 2025 рік складає 9 мільйонів 336 тисяч гривень, що відповідає 1167 мінімальним заробітним платам. Відповідно, на 26 рік це вже буде більший ліміт. І тут перший момент, на який ми звертаємо увагу, це щоб ми не перешагнули за цей ліміт. Відповідно, це перший момент, який ви повинні для себе відзначити. Далі. Може працювати з фізичними особами, фізичними особами-підприємцями, юридичними особами, з нерезидентами і може наймати працівників в необмеженій кількості. Це дуже чудово. Я сподіваюся, що у нас в принципі є глядачі які працюють з нерезидентами, а можливо є якісь нерезиденти, які дивляться мій канал і їм цікаво, і вони являються резидентами, є резидентами Дія Сіті, то напишіть в коментарях, якщо такі глядачі в нас є, і, можливо, що вас цікавить, ми можемо заглибитися в тему саме для вас. Далі, нормативне регулювання. Як завжди, ми звертаємося до Податкового кодексу України, а саме це глава номер 1 розділу 14 Податкового кодексу України, і в статті 291, 292 і так далі розписані всі нюанси. Також ми звертаємося до наказу Мінфіну, який затвердив для нас форму податкової декларації платника єдиного податку. Ну і є ще база знань в категорії 107, це є ЗІР, і там також є багато цікавої інформації корисної. Якщо вам є час натхнення або питання, ви дивіться і туди обов'язково, вони базу наповнюють і актуалізують. Також всі ми користуємося відповідно зараз КЕП, тому закон України про електронні довірчі послуги не будемо також забувати.
Це основна нормативна база. Я раджу вам користуватися, як завжди, джерелами безпосередньо первинними, тобто сайтами Верховної Ради України і так далі, для того, щоб завжди дивитися актуальну на сьогоднішній день інформацію, тому що коли ви дивитеся перепости, вона просто може бути застарілою. Ось. І далі питаннячко, коли ми звітуємося. Звітуватися ми повинні кожен квартал, і я думаю, ви, якщо працювали в 2025 році, ви вже відзвітувалися за перший, другий, третій квартал. І зараз ми звітуємося за четвертий квартал. Нагадую, що декларація заповнюється наростаючим підсумком, і вона подається протягом 40 календарних днів після закінчення кварталу, а саме це буде у нас до 9 лютого. Ми маємо подати звітність за 25 рік. І тут от перший момент, до речі, з яким я стикалася, що чомусь інколи підприємці заповнюють даними декларацію тільки за один квартал, хоча заповнюється вона насправді наростаючим підсумком за весь рік. На це я звертаю вашу увагу, щоб ви не забували. Ми це ще розглянемо обов'язково з вами зараз в електронному кабінеті, але це перша ремарка, яку я хотіла би для вас зробити. Далі, коли ми маємо сплатити? Сплатити ми маємо не пізніше 10 днів після того, як подали декларацію. Я вам взагалі раджу оплачувати відразу. Якщо у вас є фінансова можливість, то моя вам порада – сплачуйте єдиний податок відразу. І взагалі моя велика вам порада – контролюйте єдиний податок щомісячно. У вас відсоток від обороту, ви свій оборот можете сконтролювати щомісячно і навіть сплатити єдиний податок і військовий збір ви можете також і щомісячно. До речі, зараз змінилися рахунки, тому зверніть увагу, на які рахунки сплачувати єдиний податок, військовий збір і ЄСВ ви маєте вже зараз. Вони опубліковані на сайті ДПС. Так, зі ставками все зрозуміло, тобто сплачується, да, 5%, якщо ви не платники ПДВ, 1% військовий збір і 22% мінімум від мінімальної зарплати – це ЄСВ. Далі, коли ми маємо сплачувати військовий збір і ЄСВ? Отут, до речі, цікава історія, тому що військовий збір ми сплачуємо так само, як і єдиний податок, а от ЄСВ ми маємо сплачувати через 20 днів після завершення кварталу. Тобто у нас поквартальна оплата ЄСВ і До речі, також у нас за невчасну сплату єдиного соціального внеску у нас передбачені штрафи, тому будьте уважні і сплачуйте ЄСВ вчасно, якщо ви повинні його сплачувати. А що стосується невчасної сплати єдиного податку і військового збору, то штрафи очікують до 30 днів 5%, більше 30 днів 10%. І такі самі у нас штрафи для військового збору і для єдиного податку. Що стосується ЄСВ, то, як я вам вже сказала, воно сплачується за квартал до 20 місяця, до 20 числа місяця, що настає за кварталом, і мінімальна сума в місяць 1760 гривень. І знову ж таки, я хотіла би вам порадити сплачувати взагалі 1760 гривень кожен місяць і абсолютно звикнути до цього, що у вас є платіжний день, якщо є фінансова можливість, то сплачуйте, адже потім це буде набагато важче сплатити більшу суму вам, коли настає вже квартальний кінець квартала. І тут я навела для вас суму за 25 рік, яка вона є 21 120 гривень, тобто зверніть увагу, що така сума має бути у вас сплачена. Хто може не сплачувати? Це можуть не сплачувати особи з інвалідністю, пенсіонери, а також люди, які працюють і за них сплачується ЄСВ хоча б в сумі 1760 гривень на місяць. Тому, в принципі, це, якби, скажімо так, якесь полегшення для тих людей, які, окрім основного робочого місця, мають також ще якусь ведуть підприємницьку діяльність, наприклад, викладацьку підприємницьку діяльність, наприклад, викладач математики там, або англійської мови, німецької і так далі. Він може бути фізичною особою-підприємцем і сплачувати виключно єдиний податок за себе і не сплачувати ЄСВ. Це, відверто кажучи, таке полегшення для людей. Далі. Коли сплачуємо, значить, це ще, я ще вам навела інформацію про ЄСВ, що 20% за несвоєчасно сплачені суми діють штрафні санкції, є ще пеня. Ну, це така дуже нецікава інформація, я тим не менш все ж таки, використовуючи свій системний підхід, мені хотілося вам її навести. Дохід платника єдиного податку. Звертаю вашу увагу, що тут така цікава історія, що дохід, отриманий протягом звітнього року, може бути в грошовій формі, готівковій, безготівковій, матеріальній, нематеріальній формі, можуть бути безоплатно отримані певні речі і так далі. Не включаються отримані фізичною особою пасивні доходи у вигляді процентів, дивідендів, роялтів і так далі, а також не включаються На слайді в мене ще є інформація. Не включаються доходи платника єдиного податку, такі як суми фінансової допомоги, які було повернуто ті протягом 12 календарних місяців, суми кредитів, суми коштів цільового призначення. Ну, наприклад, у вас від пенсійного фонду є якісь виплати, там допомога по пологам там, або ще якісь виплати, то, відповідно, ви не включаєте їх до єдиного податку. І також це можуть бути суми коштів, такі як аванс, передплата, яка повертається вам або яку повертаєте ви. Тобто, якщо ви оплатили за щось і вам повернули аванс, це не є ваш дохід. І якщо вам оплатив сьогодні клієнт і ви йому повернули завтра, це теж не є ваш дохід. Хоча рухи по банку у вас в даному випадку відбулися. Тому це якби не включайте це до свого доходу, тому що навіщо вам платити зайві податки, які, в принципі, ви не маєте платити. Я ще говорила стосовно платників єдиного податку, які працюють з нерезидентами, то ось їхній дохід, отриманий в іноземній валюті, він перераховується у гривнях за офіційним курсом гривні до іноземної валюти. Загалом банки вказують цей курс, і воно досить зручно, прямо якщо, наприклад, подивитися на певні банки, я не буду тут нікого рекламувати, то у них дуже зручно ця інформація виводиться прямо в додатку. Ось, далі. Далі, в принципі, і все. Ми з вами переходимо до кабінету платника і будемо дивитися безпосередньо на декларацію. Ще в мене один слайд, це, в принципі, основні джерела інформації. Да? Тобто, якщо ми отримуємо кошти безготівково, то для нас це буде банківська виписка, да? І в банківській виписці, я вам скажу відразу, це буде оборот по кредиту у виписці. І віднімаємо повернення коштів. Якщо у вас є РРО, то ми дивимося Z-звіти. Я не вивела цю інформацію в презентацію, але ми дивимося обов'язково Z-звіти. Ми можемо зняти періодичний Z-звіт за місяць, за будь-який період, і в ньому ми побачимо всю інформацію. Це що стосується класичних РРО, або якщо у вас програмне РРО, то, наприклад, в такому програмному РРО, як Кашалот, ви також можете побачити всі звіти, які вас цікавлять, періодичні і по виручці, і в розрізі видів оплати і так далі. Якщо вас цікавить Кашалот, то звертайтеся до нас. Якщо вас цікавить Медок, програма подачі звітності, також звертайтеся до нас. Так.
Далі йдемо все ж таки в електронний кабінет. І перше, на що я хотіла би звернути вашу увагу в електронному кабінеті, це вказання кодів виду економічної діяльності. Ви маєте вказати всі кведи, по яким в даному періоді ви здійснювали діяльність. Ну, у мене тут дизайн, консультування, видання іншого програмного забезпечення, до прикладу. Додамо ще щось, я не знаю, там, які я пам'ятаю кведи, 62 крапочка щось. Ну, нехай. Але звертаю вашу увагу, що ось ці всі кведи, по яким ви здійснюєте діяльність, вони повинні бути у вас в вашому свідоцтві платника єдиного податку. Ми можемо це подивитися в реєстрі платників єдиного податку, перевірити свої дані або зробити запит. Ви можете зробити запит на витяг з реєстру платників єдиного податку, перевірити всі свої кведи. Дуже просто робиться зараз додавання кведів. Якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях, розберемо, як це робити. Отож, тут вказуємо всі кведи, по яким здійснювалася діяльність протягом звітнього періоду року. Да? То далі, ми не розглядаємо зараз другу групу, першу групу ми не розглядаємо, ми дивимося відразу вже на третю групу. Ми вказуємо обсяг доходу, що оподатковується за ставкою 5 за весь рік. Тобто тут вказано у мене 100 тисяч гривень, це дохід за весь рік наростаючим підсумком. Ми заходимо в свою банківську виписку, дивимося, скільки нам надійшло коштів, відняли звідти повернення, які ми робили, додали, якщо в нас є РРО. Відповідно, то тільки дивіться, якщо у вас є РРО, ви здаєте виручку, наприклад, в банк, то ви ж цю виручку, яку ви здали з РРО, ви її не доплюсуєте собі до доходу, який ви вже отримали і оподаткували по РРО. Це акуратно з цим. Далі, коли ми тут ставимо, наприклад, я поставила там 100 тисяч, я поставлю, наприклад, 120 тисяч, у мене воно відразу переноситься в восьмий рядочок. Далі, що мені потрібно? Воно автоматично розраховує у мене суму податку за ставкою 5%, переносить це ж саме в 12 рядок, теж я тут нічого не зміню. Моя задача проставити 13 рядок суму, яка в мене знаходилася в рядку номер 12 попередньої декларації. Тобто у мене за попередній період, за 9 місяців я подавала декларацію, у мене було тут, допустимо, 4 тисячі гривень, я їх сюди перенесла. І різниця між 6 тисяч і 4 тисячі буде 2 тисячі, які ми маємо сплатити до бюджету. Оці всі суми заповнюються автоматично. Нехай я тут поставлю 150 тисяч, да? І в мене от все порахувало 7500, 4, 3,5 до сплати.
Так, вернемо 100 тисяч, я вам хочу дещо показати. Так. Тепер дивимося. Автоматично в мене розрахувалася сума, яку 1% по ставці 1% від суми, да, 1000 гривень. Тобто у мене тут 100 тисяч, 1% це буде 1000 гривень. За попередній період у мене було відповідно 800 гривень. Це теж я переношу з попереднього декларації, з 23-го рядка. От з цього рядка попередньої декларації я переношу. І розраховую, скільки в мене сума до сплати 200 гривень. І ще ви маєте перевірити математику все ж таки, щоб у вас не виявилося так, ви поставите, у вас має бути ось ця сума 1000 поділити на 5, вона має бути рівна ось цій сумі. Якщо у вас вона не рівна, значить ви щось десь неправильно написали. Наприклад, якщо я поставлю тут 700, у мене 300, і я поділю 1000, поділю на 5, має бути 200, а в мене тут 300, шукай проблему, де в тебе була проблема, вона могла бути в попередній декларації. Тому на це дуже акуратно дивіться, щоб у вас оцей 24 рядок і, відповідно, 13 рядок, щоб вони були вірно у вас заповнені, і щоб у вас математика сходилася. У вас має бути, оскільки тут 5%, да, ми сплачуємо, а військовий збір це 1%, то у вас, відповідно, воно має при поділі суми єдиного податку до сплати на 5, у вас має бути сума сплати військового збору. Ось такий от момент я вам хотіла показати по декларації. Що стосується додатку, то з додатком по ЄСВ тут все взагалі просто. Код застрахованої особи 6, він автоматично підтягується. Ви вказуєте суму доходу, на яку нараховується єдиний внесок. Ну, наприклад, я там поставлю 8 тисяч. Розмір відсотку єдиного внеску, воно саме розраховує. Тобто ваша задача проставити відповідно ось таким чином тут суму, якщо ви заповнюєте це в кабінеті, да, тобто і все. І можна, десь я пам'ятаю, воно, в принципі, раніше, мені щось здається, що в якомусь з їхніх релізів воно навіть ставку дозволяло вибрати. Ну, не суть, це не проблема, не настільки важко це зробити, вон 2 секунди роботи і все. Тому, ну, давайте вже мені це пару хвилин займе.
Все. От наша сума 21 120 гривень. Це те, що ви мали сплатити за 25 рік. І ось так має виглядати ваш додаток. В принципі, нічого такого особливого тут немає, взагалі все дуже просто. Я сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Поставте мені, будь ласка, вподобайку, напишіть коментарі, я буду вам дуже вдячна. І до наступних зустрічей будемо розбирати далі подачу звітності і будемо розбирати багато цікавих тем. Всього вам найкращого, бажаю успіхів і до побачення.